Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Зі мною сьогодні гість – це Тарас Загородній, політтехнолог. Рада вітати вас, пане Тарасе. Слава Україні!
Так, доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, перш ніж перейдемо до актуальних подій і новин сьогоднішнього дня, не можу не запитати вашої думки про підписану угоду про корисні копалини між Україною та Сполученими Штатами Америки. Багато експертів кажуть, що це наша така політична перемога невеличка. Ми здобули прихильність Трампа, принаймні на деякий час він сконцентрується на питанні України. Як ви для себе трактуєте цю угоду, цей документ і наслідки його?
Ну, це така холопська позиція, що значить прихильність. Ми, в першу чергу, самі собі повинні подобатись, так, а не те, що там хтось, знаєте, <laughs> господин сделал нас любимой женой, да, як ви пам'ятаєте в цьому фільмі. Ні, ні, навпаки, я вважаю, що це важлива психологічна перемога і політична, що українці нарешті зрозуміли, що можна казати «ні» навіть президенту Сполучених Штатів Америки. А то мене завжди оця дратувала позиція, коли хтось, знаєте, пукнув в цьому Вашингтоні і в Брюсселі якийсь третій чиновник з четвертого ряду. Вони тут всі бігають, розмазують це лайно, яке вони льють на Україну по себе, по обличчю, говорять, що це правильно. Ні! З чого все починалося? Починалося з того, що ви нам винні 500 мільярдів, да? От. Сказали, що ні, значить ні. А далі підписали гарну угоду, знаєте, яка дуже професійно зроблена. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. <laughs> Тому що спробуйте її ще реалізують цю угоду <laughs> і так далі. Тим більше я впевнений, що після війни, після перемоги України, бо постане питання, а навіщо взагалі ви нам потрібні тепер? А навіщо тут американські компанії під такими умовами, ви під тиском це протиснули? От ви її хотіли, ви її самі її виконуєте. Нам це не потрібно взагалі. Що, британці не можуть тут видобувати нафту? Можуть спокійно. І ваші угоди нічого тут не варті, так? І так далі. <laughs> Немає зброї конкретної, немає зобов'язань перед вами ніяких. Тим більше Україна... Там же головний наслідок цієї угоди, що Україні почали продавати зброю. Ну, якщо у нас є гроші на закупівлю зброї, ну навіщо ваші угоди різні? Це більше, дивіться, тут більше потрібно Трампу була ця угода, ніж Україні. Так? Ну і говорив всім, що, дивіться, він спочатку говорив, що 500 мільярдів заробить, потім сказав, що вже 350 мільярдів, а тепер що він говорить? Що, можливо, 350 мільярдів заробить. Ну, добре. А можливо і ні. Я думаю, що ні.
Тому що ви взагалі, якщо не буде безпеки і гарантій безпеки, наприклад, ядерних, то ви в порядку живої черги будете заходити, тому що, наприклад, французи чи британці можуть надати таку конкретну допомогу Україні. І у нас є взаємозалежність, а ви навіщо тут взагалі потрібні? Тут головне, дивіться, головні новини в дійсності, що зброю почали продавати, так, а судячи з усього, гроші на це є. Ось, це раз. Ну, європейські, скоріш за все, гроші, точніше, норвезькі. Норвезькі гроші. Далі ціна на нафту падає, да? Це головне. І Саудівська Аравія не збирається їх підтримувати. А все інше в дійсності не має ніякого значення.
Так, дійсно, якщо говорити про зовнішню політику, то, мабуть, угода з Україною – це, в принципі, єдиний такий важливий документ на зовнішньому ринку, який Трамп може показати як результат своєї роботи за 100 днів. Більше партнерства ніякого поки що не було в Трампа з іншими країнами. Пане Тарасе, а як ви бачите, як у російських політичних колах для себе будуть трактувати і трактують підписання цієї угоди? Якось це впливає на їхні настрої?
Ну, настрої не дуже добрі. Це видно по цьому, по коментарях Медведєва. Вони то розуміють, що це означає. Все ж таки це, ну, включення України в пояс західних країн, так? Те, що вони там істерики катають, що Україна все продала, по-перше, нічого не продала. Там нічого ніхто нікому не винен. І далі в даному випадку, <laughs> а хто тут бігав? Тут так Путін сам бігав, <laughs> намагався <laughs> продати рідкоземельні метали <laughs> цьому. Ані взяли. Не взяли тебе нікуди, тому що ти не потрібен <laughs> в такому вигляді. От. І нас взагалі не повинно цікавити, що думають росіяни. Тому що, знаєте, теж, що там вони говорять, все інше. Наше завдання, що по стосовно Росії повинні цікавити виключно інтенсивність ударів по території Росії, відплата цим покидькам, які чинять з нашими громадянами, як, наприклад, з цією журналісткою Рощиною, яку фактично піддавали тортурам і все іншим. Ця мразота повинна загинути, от і все, тому що вони повинні відчувати, що якщо ти будеш думати навіть про українців щось погане, то до тебе або дрон прилетить, або тебе кінчить в інший спосіб. І все. От що нас повинно цікавити. Тому що зрозуміло, що росіяни хочуть знищення України і українців. Те, що вони там говорять про нас, взагалі нас не повинно цікавити.
Пане Тарасе, хотіла ще з вами проговорити. Зараз цікаві процеси почалися в команді Трампа. Ось буквально стало відомо напередодні, що Трамп звільнив Волца з посади радника нацбезпеки, і поки що його функції тимчасово виконуватиме держсекретар Марко Рубіо. Крім того, є заява, що незадоволені роботою Стівена Віткофа в переговорному треці. Принаймні про це пише Нью-Йорк Пост. Як ви бачите, які процеси будуть відбуватись в команді Трампа?
Ну, буде ротація, буде ротація.
Крім.
Я в цьому навіть не сумнівався і говорив, до речі, відкрито, що Віткоффа, скоріш за все, будуть втрачати, ну, принаймні в цьому статусі. Тому що там конфлікт великий. Віткофф то щось не обіцяв Трампу, а нічого не виходить, так? А далі <laughs> Віткофф щось там наговорить, і всі шишки падають на Рубіо, який є офіційним представником держави. Далі його починають віджимати ці європейці, коли вони вийшли на перемовини. Наскільки мені відомо, коли там пішли все ж таки, зрозуміло, що без європейців нічого не вирішується, європейці сказали: хто такий Віткофф? А хто він такий? Ми хочемо бачити представника держави, за якого голосували в Конгресі. Тобто без Рубіо ми ні з ким розмовляти не збираємось. От і все. І тому це логічно, що Трамп буде проводити ротацію. Дивіться, Ілон Маск там різко, знаєте, щось почав, збавив активність, так? Це раз. Це перше. І його, скоріш за все, теж будуть зливати. Ну, це логіка політичної боротьби. І тому ми повинні розуміти такі речі. Далі, ну, там, думаю, голову Пентагону теж будуть міняти, тому що забагато скандалів. Це б'є по Білому дому. І ми повинні розуміти, що, ну, це нормально, це ж внутрішня політика США. Ось це проблема Трампа, а не наша. І ну, час працює на Україну у даному випадку. Ще раз повторюю і буду говорити. І те, що такі ротації будуть відбуватися, це дуже більше, ну, добре для нас.
Пане Тарасе, у мене тоді єдине уточнення. А як, наприклад, того ж самого Маска, якого зараз будуть зливати, навіщо його і як пропустили тоді в команду президента? Просто щоб зібрати аудиторію, електорат і додаткову підтримку напередодні виборів?
Що ви маєте на увазі? Що Ілон Маск?
Ну, чому Маска покликали в команду Трампа? Так, це його особиста прихильність, особиста лояльність до нього.
Ні, давайте так. Коли йдуть вибори, залучають всіх, хто можуть надати там свої послуги. Він потрібен був певний час, а коли вже сформував...
Тобто його використали. Правильно розумію?
Ні, ну що значить використали? Він використав, вони використали. Це ж політика. Ніхто нікому не винний, так? Ти там отримуєш свої контракти, там на тебе подивилися, далі сформувалася команда вже цьому. А логіка політичної боротьби, вона завжди однакова, є написаний закон влади для всіх країн. Він працює авторитарних, тоталітарних, демократичних, що одна людина не може мати такий великий доступ до першого тіла.
Сформувалася команда, з'явилися зубри політичні, так, які таких як Ілон Маск на сніданок їдять, так, <laughs> коли потрібно. Вони його віджали, це зрозумілий процес. Ось, і тепер, ну, Ілон Маск буде там віджатий, тому що, ну, не потрібно так. Він же не потрібен. Це політика. Ми тебе використали, ти використав нас. Все, дякую. Послуга, яка надана, вона вже не так цінується. Вже є інші люди, які готові з меншими іміджевими втратами, більш функціонально працювати. Ну, Ілон Маск все ж таки бізнесмен, знаєте, йому всі ці історії, для нього політика то напівхобі таке, знаєте. А є люди, які живуть політикою, які живуть владою, як там Рубіо, наприклад, чи інші, які є професійними чиновниками. У них немає бізнесу, але вони займаються професійно політикою, тобто такий deep state. І тому логічно, наприклад, Віткофф, який людина теж залетів невідомо звідки, ну, точніше відомо з поля гольфу Трампа, так, і так далі. І тому в даному випадку це така історія. От. І ми не повинні, ну, тобто ми повинні розуміти, що це внутрішньополітичні процеси в Сполучених Штатах Америки, вони є закономірними. Нас цікавити в діяльності Трампа повинні тільки там декілька речей. Це продаж Україні зброї, а далі він може говорити про Україну все, що завгодно. Погано, добре, подобається йому Зеленський, не подобається Зеленський, продає зброю, ну і добре. Да? Далі ціна на нафту, яка падає через активність Трампа в його політичній в цьому економічній активності. А ось і Саудівська Аравія, яка підтримувала, не збирається підтримувати високі ціни на нафту. От все, що нас повинно цікавити на даній ситуації. Графік ударів по території Росії і виробництво нашої зброї, і запитувати більше наш уряд, чому не дозволено експорт для підприємств ВПК для того, щоб гроші заробляти і підтримувати виробництво всередині країни, так, і більше виробляти гроші, продукції як для Міністерства оборони, так і на експорт. От що нас повинно цікавити. Все інше то 25-те питання.
Почула вас, пане Тарасе. З приводу планів Штатів, Джей Ді Венс, віцепрезидент, дав велике інтерв'ю Fox News, в якому він сказав, що найближчим часом, принаймні наступні 100 днів, Америка сконцентрується на тому, щоб зблизити позиції США, позиції Росії та України. Мовляв, вони зараз дуже далеко, між ними прірва, ми їх будемо зближувати і просуватись в переговорному процесі. Але, як на мене, переговорний процес, принаймні той, що був розпочатий, він якось забуксував. Як ви бачите, чи буде цей переговорний трек далі рухатись і ким?
Ну, вони вже заявили, що вони хочуть перемовного процесу. Ну, я думаю, це турбує тільки дві людини: Путіна та Віткофа. Та? У Віткофа тільки пруха пішла, у пацана це зоряний час, <laughs> і тут це все припиняється. Да? От. І в такому випадку, ну, Ді Венс може говорити, давайте так, знову таки. Головне, що відбувалося, розблокована купівля зброї. Далі Ді Венс може говорити все, що завгодно. Да? От все, що завгодно, він там може зближувати у себе в кабінеті, кого він там вважає, і так далі. Це його особиста думка, яка вже протирічить кардинальній політиці Сполучених Штатів Америки. Да? Ну, реальній політиці, а не те, що вони говорять. І нас не повинно це турбувати взагалі. Тому в даному випадку, ну, говоріть далі. Знаєте, як в тому анекдоті про цьому, як приходить 70-річний чоловік до уролога і говорить: я хочу мати секс по 4 рази на день, так, кожного дня. А йому уролог запитує, говорить: а звідки ви вирішили, що в такому віці ви можете це робити? А він говорить: ну от мій друг, він на цей, мій друг, йому 75 років, і він може 5 разів на день. А він говорить: ну так і ви теж говоріть. <laughs> Ну, так і тут, ну ви теж говоріть.
Пане Тарасе, з приводу розмов, є в нас країна по сусідству агресор, яка дуже багато постійно говорить і дуже багато постійно перекручує. І от напередодні російські ЗМІ вже заявили, що, можливо, на парад 9 травня до них приїде Марко Рубіо. Хоча ми бачили попередній список запрошених держав, там немає Сполучених Штатів, і Трамп неодноразово говорив, що не їде. Навіщо їм ці маніпуляції? Це для внутрішнього споживача?
Ну да, що Америка нас визнає, там, ми хочемо, щоб нас любила Америка. Ну, дивіться, росіяни ж завжди хочуть, щоб їх американці визнавали. Всі інших вони не вважають за партнерів. І тому вони починають говорити, що той буде, той буде. Ну, по факту будемо дивитися, хто там буде. Я думаю, що Україна повинна заявити, що Україна не гарантує безпеку всім, хто приїжджає 9 травня на Москву. І далі подивимось. Ну, подивимось, буде, не буде. Ну, знову таки, це все такі дрібні маневри, які не мають ніякого значення. Ціна на нафту має значення. Те, що Мінфін Росії говорить про секвестр бюджету, це має значення. А все інше, слухайте, ну, нехай, те знаєте, хоч всі делегацією приїжджають туди. Якщо будуть падати ціни на нафту, Росія через пару місяців <laughs> буде не до 9 травня взагалі, там, і так далі. Ну, це все, знаєте, такі, це все шелуха, шелуха. Тут головне, що відбувається в реальному світі, це підрив економіки Росії, це падіння ціни на нафту, Далі, ну, знаєте, пригадую ту історію з Радянським Союзом. Вони до останнього проводили паради там на 7 цього листопада, паради проводили перемоги, приїжджали уважаемые гости і так далі. І перше риторичне питання. І що? Українське питання. І що? Що це врятувало Радянський Союз? Ні, не врятувало Радянський Союз. Вони були змушені в більш сприятливих умовах фактично закривати проєкт Радянського Союзу.
Пане Тарасе, з приводу поважних гостей, принаймні 19 країн вже точно підтвердили, що вони їдуть до Росії на цей парад Побєдобєсія. Там, в принципі, країни Африки, колишні члени СРСР, країни найближчі сусіди, там так звані члени ОДКБ, Білорусь, відповідно, там відбуває повинну. Але Сі Цзіньпін їде знову, представник, лідер Китаю їде до Путіна. Як ви думаєте, як він буде себе там поводити, що буде заявляти, яка його позиція буде?
Ну, позиція, яку вони до цього говорили. Ми з русскими братья навек, звичайно ж. Звичайно ж навек. При цьому викручують росіянам руки, що ми не хочемо купувати додаткові обсяги нафти не по експортних цінах. Ми вимагаємо, як у вас в країні торгується нафта, дотованих цінах. Так? Китайці міцно тримають росіян. Звичайно, ну, треба приїхати на свою колонію, подивитися, як керуються колонію, затвердити нові графіки здачі позицій і так далі. Китай нікуди не поспішає, він розуміє, що Росія нікуди від нього не подінеться. Більш того, ситуація наступна. Через ігри Трампа з Росією у нас може взагалі виникнути ситуативний збіг інтересів з Китаєм. Китай може прийти до висновку достатньо такому зрозумілого, навіщо їм Росія в такому вигляді взагалі потрібна. Щоби що? Погрожувала Європі ринку збуту їхньому, і або торгівельному партнеру, або створювала невизначеність на їхніх північних кордонів у майбутній війні з США та Китаю. Ні, ну потрібно потім зададуть запитання, що а навіщо нам Москва, наприклад, що ми нафту з Сибіру без Москви не зможемо качати? Ну, є ж волелюбний народ Якутії. Є, от з ними можемо підписати ці угоди, може більш вигідні. І так далі. Тут якраз інтереси України з Китаю на певному проміжку якраз і збігаються.
Пане Тарасе, а от, наприклад, покупець доволі активний російської нафти Індія не приїде, представник Індії Нарендра Моді відмовився, хоча отримав запрошення. Це теж якась демонстрація позиції?
Ну да, а хто вони такі для них? Китай, зрозуміло, Росія їм ще винна з 19 сторіччя Далекий Схід, який вони відхапали разом, до речі, якраз оце те, що в Китаї називається століття ганьби, коли їх рвали всі країни. І Британія рвала, Британська імперія, Французька імперія, США теж рвали, їх і Російська імперія. Це ж за цим Нанкінським, по-моєму, договором забрали ж Далекий Схід, там Хабаровськ і так далі від Китаю. От, а до чого тут Індія? Ну, там інтересу немає, у них тут Пакистан, у них є з чим розбиратися, там, навіщо? Росіяни і так продають їм нафту за рупії, нічого зробити <laughs> з цим не можуть. Знаєте ж цю історію, коли росіяни так боролися проти долара, сказали, давайте переходимо на національні валюти. Індія сказала, ми тільки за. Тільки проблема в тому, що ти не знаєш, що цими з рупіями робити. Центральний банк Індії, наприклад, не дав дозвіл Росії, щоб напряму торгувати рупіями та рублями, наприклад, в Москві. Тепер ви рупії можете інвестувати в фондовий ринок Індії. Так що у Індії так все добре. Ну, навіщо їм ще з'являтися в Москві з якогось інтересу? Там. Китайці, я вам сказав, який інтерес. Вони ж душать в обіймах в дійсності росіян. І росіянам треба показувати, що серйозні пацани хоч приїжджають поки що до них. Ну, я скажу, Китай же, вони ж лагідно Росію називають молодшою сестрою своєю вже давно достатньо. І при цьому вже не приховують, що не своїх територіальних претензій та інших претензій. От, власне кажучи, вся історія стосунків з Китаєм.
З приводу того, що у Індії все добре, цікава ваша думка. Зараз напружена ситуація між Індією та Пакистаном після теракту, який стався в Кашмірі, так, 26 людей загинули. Як ви бачите, як між ними можуть розвиватися взагалі зараз відносини, чи дійсно дійде до збройного конфлікту між двома країнами?
Ну, там давня історія цих збройних конфліктів. Там ще останній збройний конфлікт ще в 70-х роках був. Так що, ну дивіться, коли розпадалася Британська імперія, британці спеціально так нарізали Пакистан і Індію, щоб у них були суперечності постійно, для того, щоб можна було ними керувати. І, звичайно, що у них напружені стосунки давно, тим більше, що Пакистан раніше орієнтувався на США, тепер на Китай в тому числі. Там конфлікт розгортається, я не виключаю, що, до речі, росіяни там активно працюють над цим, для того, щоб він роздмухувався, щоб був конфлікт, щоб Індія не була перспективним місцем для інвестування, наприклад, грошей з Сполучених Штатів Америки і так далі. Там, ну, це давайте так, це все наслідки російсько-української війни. Непокарана агресія викликає бажання багатьох країн використати цей момент. Ну, так що не виключено, що там може бути регіональний конфлікт, ну, достатньо великого масштабу.
Та почула вас, пане Тарасе. Спасибі вам велике за цю розмову, спасибі за ваш час, за вашу експертизу.
Дякую.
Принагідно запрошуємо в наші наступні ефіри. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте вподобайки, коментуйте дискусії в коментарях, тільки вітаються, тому що ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.